Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, не думав, що сьогодні буде відео, але все ж таки вирішив зробити випуск для вас, тому поїхали. Чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі поділився своєю думкою щодо поєдинку між Деонтеєм Уайлдером та Джозефом Паркером, які поб'ються на мегатурнірі двадцять третього грудня в Саудівській Аравії. Ф'юрі вважає, що для того, щоб перемогти Уайлдера, Паркер повинен просто триматися подалі від правої руки свого опонента. Просто тримайся подалі від удару праворуч, от і все. Джо має хороший шанс, тому що він був активний. Уайлдер довгий час не діяв, за чотири роки він провів п'ять боїв. Ф'юрі також вважає, що Ей Джей та Деонтей мають бути вдячні тому, що отримали можливість провести поєдинки в Саудівській Аравії. Без королівства Саудівська Аравія бокс наразі мертвий, особливо для важкоатлетів. Усім дуже пощастило, що я уможливив цей вечір боксу двадцять третього грудня. Без мене Джошуа та Уайлдер не боксували б цього дня. Не тому, що я збирався битися в цю дату, а тому, що я зробив цей вечір боксу. Нагадаю, що всі поєдинки транслюються в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Щодо Деонтея Уайлдера, то він розповів про свої думки на майбутні поєдинки своїх колег по рингу. Але перед цим він спрогнозував, що достроково переможе Джозефа Паркера. Ви вже знаєте, як закінчиться наш бій – нокаутом. І у себе в голові я націлений на три-чотири раунди. Я уявляю це так, але ти ніколи не знаєш напевно. Подивимося, як усе складеться. Щоб я не уявляв, я не форсуватиму події. Я просто роблю те, що виходить у мене найкраще. Цей бій закінчиться нокаутом. За словами Уайлдера, він хоче об'єднати у своїх руках усі титули у надважкому дивізіоні. Останні кілька років були нічим іншим, як спробою набратися терпіння. У мене є мета, моя мета – об'єднати титули. У житті маю все, чого я хочу, у мене навіть є чортова статуя. Більшість моїх досягнень вже непорушні, але додати до них звання абсолютного чемпіона світу – це наче вишенька на торті. То чому б разом із морозивом не з'їсти ще й торт? Тож це мотивація для всього, я дійду до цієї точки. Потім Деонтей поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку Ентоні Джошуа проти Отто Валліна. Уайлдер вважає, що Ей Джей зможе здобути дострокову перемогу над шведським боксером, який набрав пристойний хід. Джошуа переможе, я думаю, що він нокаутує Валліна за шість-вісім раундів. Уайлдер також заявив, що ставить на перемогу Міллера над Дюбуа. У цьому бою я виберу Джарела Міллера. Так, я ставлю на великого малюка через його габарити і досвід. Знаєте, він базікало, розумієте, про що я говорю? На прес-конференції я бачив Дюбуа, коли Міллер робив свою промову. Іноді ти можеш побачити, як боєць нервує. Тим часом Дмитро Саліта, промоутер Джарела Міллера, прокоментував оголошення бою між його підопічним і недавнім претендентом на титул Даніелем Дюбуа. Я невпинно працював, щоб надати Джарелу значну можливість спокутувати свою провину. Він повинен показати, що належить до найкращих із кращих важкоатлетів у світі. Я дуже вдячний своїм партнерам, що ми змогли організувати цей поєдинок і зробили його можливим. Це великий бій обох хлопців. Думаю, що Даніель Дюбуа хоче спокутувати свою провину та показати, що є затребуваним товаром. Обидва хлопці мають спокутувати свою провину. Джарел хоче продемонструвати, що все ще той боєць, яким був чотири роки тому, і титул у надважкій вазі належить йому. Це великий крок та велика можливість.
Повертаючись до Деонтея Уайлдера, то бронзовий бомбардир заявив, що його порадував офіційний анонс поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як пояснив Уайлдер, він сподівається, що єдиний чемпіон хевівейту не зможе уникнути зустрічі з ним. Давайте зробимо це раз і назавжди. Настав час об'єднати титули у надважкій вазі. Так буде краще для мене, адже коли вони поб'ються, всі титули будуть в одних руках. Це ідеально для мене, тому що мені важко отримати бої. Вони не хочуть битися зі мною, але тепер нарешті буде одна людина з усіма титулами. І у мене з'явиться можливість раз і назавжди зібрати всі пояси. Тут Деонтей явно прогадав, адже після бою Усика та Ф'юрі пояс ай бі еф буде втрачено. І Олександр буде битися у реванші з Тайсоном вже без цього поясу. Скоріше за все, пояс ай бі еф можуть розіграти між Ентоні Джошуа та Філіпом Хрговичем, якщо двадцять третього грудня не буде сюрпризу. Адже промоутер Едді Хірн вважає, що у разі перемоги його підопічного в бою з Отто Валіном, Ей Джей оскаржить титул ай бі еф із Філіпом Хрговичем. Якщо пояси стануть вакантними на початку наступного року, то за титул ай бі еф змагатимуться перший і другий номер рейтингу. Якщо Ей Джей переможе Валіна, то він опиниться у черзі на чемпіонський бій із Філіпом Хрговичем. Промоутер зазначив, що пріоритетом для Джошуа є титул чемпіона світу, і тому він може відмовитись від грошового бою з Деонтеєм Уайлдером. Пояс для нас, як і раніше, є абсолютним пріоритетом. На завершення Деонтей розповів, хто заважає йому побитися з Ей Джеєм. Джошуа пропонували п'ятдесят мільйонів доларів, ми забезпечили йому ці гроші, але він не погодився битися. Єдиний спосіб, як ти можеш проігнорувати таку пропозицію, це висміяти її, перетворити в жарт, спробувати показати публіці, що вона не справжня. Це лайновий момент. Йому пропонували п'ятдесят мільйонів, тому команда Джошуа не дозволяє йому багато говорити від свого імені, а якщо він каже, то завжди не те, що потрібно. Речі, які не подобаються його табору. І потім їм доводиться пояснювати його висловлювання. Це його менеджери утримують Ентоні від поєдинку зі мною, бо він боєць. Ми чекаємо на цей бій шість років, але настає момент, коли нам просто кажуть: забудьте про це. Багато разів Джошуа хотів битися, приймав бій, але його керівники цього не хотіли, тому що Ентоні приносить компанії гроші. Якщо він впаде, то бізнес також впаде. Що ж, поки що це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!